Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, що наша область переходить на режим тотальної економії електрики. На Дніпропетровщині ввели режим тотальної економії електрики. Це вимушений крок для відновлення балансу енергетичної системи, що постраждала від ворожих ударів. Заощаджувати мають усі – підприємства, офіси, магазини, міста, села, мешканці. Нині енергосистема нашої країни пошкоджена на сорок відсотків, а на відновлення потрібен час. Далі говорить заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Максим Беспальчук.
Війна триває. Наші хлопці на передовій сьогодні боронять нашу державу, дають нам можливість спокійно спати вдома. Але ворог підступний, ми це бачимо. Від цих покидьків можна очікувати всього, що завгодно. І сьогодні вони нищать нашу енергетичну систему. Так, вона побудована була дуже давно, цикл її не замкнений на кожній окремій області. Тому сьогодні реально від тих прильотів, які є в західних областях, в східних страждають всі. Сьогодні, коли ми говоримо про економію, ми маємо розуміти насамперед наступне. Ми не економимо електроенергію для нашого сусіда. Той, хто живе поруч в квартирі сусідній, в сусідньому будинку. Сьогодні, коли ми заощаджуємо споживання електроенергії, ми даємо змогу собі завтра мати ту саму електроенергію. Енергетики працюють в надзвичайно складних умовах сьогодні. Відновлення лінії електропередач у містах, де навіть в нашій області йдуть бойові дії, проходить в максимально стислі короткі терміни. Люди працюють навіть під час повітряної тривоги. Але так само їм потрібно підтримувати робочу систему всієї системи для того, щоб в кожному будинку, в кожній громаді було світло. Я ще раз хочу не попросити, закликати почути нас, почути енергетиків, почути той меседж, який ми несемо про те, що сьогодні це наш, реально наш з вами енергетичний фронт, який ми так само маємо тримати. Я вдячний місту Дніпро за їх рішення. Ми сьогодні маємо інформацію з усіх міст нашої області крупних стосовно розглянення можливості скорочення руху електропотягів, трамваїв, метро. Це будуть певні незручності для мешканців. Ми все це розуміємо, але це вимушений крок і просимо всіх поставитися до цих кроків з розумінням. Відповідний протокол комісії Т П Т Н С сьогодні буде надіслано всім містам, але він наразі вже виконується. Всі намагаються скоротити споживання електроенергії. Тому і ми з вами, як прості мешканці, маємо підтримати цей рух, спільний рух, для того, щоб наша система витримала. Пошкоджено дуже багато. Президент наголосив вчора, що майже сорок відсотків підприємств енергетичних наших, вони вже пошкоджені і мають реально дуже великі Проблеми. А їх відновлення – це певний час. Це певний час навіть просто на виготовлення того обладнання, яке треба там поставити. Тому ще раз не прошу, закликаю, почуйте. Економія наша з вами сьогодні – це наше світло, світло в наших будинках і ввечері, і вночі, і завтра, і післязавтра. Да, у нас є реальні пошкодження, да, вони значні. Я не хочу сьогодні уточнювати, скільки і де, але це дійсно так. І саме головне, що те, що говорив до цього, наша система, вона не замкнена всередині області. В кожній області є підприємства, які генерують енергію, які транспортують енергію, і пошкодження мають підприємства в кожній області. Тому система на сьогоднішній день потребує нашої допомоги у тому, щоб її не перевантажувати. Кількість приладів, які споживають електроенергію в звичайній квартирі або в звичайному приватному будинку, їх значно менше, ніж на кожному підприємстві. Коли ми говоримо про необхідність обмеження, ми говоримо про те, що сьогодні це в змозі зробити кожне підприємство за рахунок, ну, виключення зайвого освітлення. Вивіски реально дуже багато потребують енергії. Сьогодні реально потребує дуже багато енергії той самий електротранспорт. Ну, це не, ні для кого не секрет. Але так само ми говоримо про населення, тому що держава робить на сьогоднішній день все можливе для того, щоб прості мешканці, ми розуміємо, що йде початок опалювального сезону, стає холодніше на дворі, зараз іде дощ, та, і ми розуміємо, що за багато-багато років мирного життя ми звикли жити в досить комфортних умовах. Це, це правда. І сьогодні на рівні уряду, на рівні Офісу президента неодноразово зазначається, що наш температурний режим взимку, який був встановлений для помешкань, да, він вищий за багато показників, які є на сьогодні в Європі. В Європі температурний режим в приміщенні в опалювальний сезон значно нижчий, ніж завжди був в Україні. Не хотілося б казати, що ми так вимушено йдемо в Європу, знижуючи температурні показники, але сьогодні ми маємо говорити про те, що так, виключи зайве освітлення, виключи е, лампочку в коридорі, в якому ти не знаходишся, виключи лампочку в кімнаті, в якій ти не знаходишся, е, і ти зможеш допомогти енергетичній безпеці України. Багато років були заклики стосовно, е, знову ж таки, переходу на більш економічні е, лед лампи, лед світильники, так, досить, досить непогано, і ми бачимо сьогодні по показниках, які ми можемо говорити в розрізі минулий рік, цей рік. Да? Економія є, тобто люди заощаджують, це правда, і ми вдячні їм за це. Але сьогодні треба згуртуватися і треба трошки більше уваги придати цьому питанню і скоротити максимально все те, без чого ми сьогодні зможемо обійтись. Все має працювати, але сьогодні важко, і тому ми закликаємо утриматись від зайвого витрачання електроенергії. І якщо до підприємств застосовуються ці алгоритми, розроблені багато років тому, ця система, вона дійсно працює, і сьогодні ми бачимо, всі ж дивимося телевізор, всі дивимося інтернет, всі бачимо телеграм-канали і кількість вражень, які кожен день завдає ворог нашій енергетичній системі, а світло в нас з вами є.
Енергетики впровадили на дві доби обмеження електропостачання для промислових підприємств області. Воно відбувається вже сьогодні за графіками, триватиме і завтра. У цілому підприємства мають обмежити обсяг споживання електроенергії на шість з половиною мільйонів кіловат-годин. Це десь приблизно п'ятнадцять відсотків. Для цього вийти на рекомендований енергетиками мінімальний рівень використання, говорить генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук.
Наша область двічі потерпала від ракетного обстрілу, і внаслідок цього було суттєве пошкодження обладнання на енергетичній інфраструктурі. Без світла частково залишалася достатньо велика кількість мешканців Дніпровського, Криворозького, Синельниківського та Павлоградських районів. Ми за добу практично все відновили, практично відновили, практично заживили всіх мешканців, які були не заживлені, були без електроенергії, і аварійні бригади працювали цілодобово на місці пошкодження. Також ми допомагаємо і нашим колегам, в об'єкти яких були, були влучення ворожих обстрілів. Дії компанії ми координуємо з місцевою владою та рятувальними службами. Як і в кожній області, у нас є план реагування на, ну, не скажу, що подібні ситуації, але на такі або, можливо, гірші виклики. Всього по області з початку бойових дій ми відновили електропостачання для більш ніж півмільйона домогосподарств. Хочу дуже важливе оголошення зробити. Вчора ввечері, десь близько півночі, до нас поступила команда про введення графіків обмеження електроспоживання для юридичних осіб. І наразі в нашій області запроваджено обмеження потужності для промислових підприємств з сьомої по двадцять другу годину, дві доби, тобто два дні з сьомої по двадцять другу годину. А сьогодні і завтра ми повинні ввести, і ми вже ввели графіки обмеження електроспоживання. Спочатково графік був на об'єм шість з половиною мільйонів кіловат-годин на двоє суток. Також на сьогодні від Центральної диспетчерської служби були введені графік обмеження потужності. Графік обмеження потужності зранку це була, було дві черги, общі, загальна сума сто дев'яносто мегаватт. На теперішній час це п'ять черг і десь близько чотириста сімдесят мегаватт. Хочу пояснити, що це таке і що з цим робити. Тобто це звернення до юридичних осіб, щоб вони зменшили своє споживання до того мінімуму, який розраховано, або ж на ту величину, яка розрахована для кожної юридичної особи, для того, щоб виконати розпорядження Центральної диспетчерської служби. Ці графіки впроваджуються для того, щоб стабілізувати систему, енергетичну систему України. За стабілізацію енергетичної системи відповідає національний оператор НЕК «Укренерго». І ми, як оператор системи розподілу, виконуємо ті розпорядження, які нам видає Центральна диспетчерська служба. Тому яка необхідність цих графіків? Да, це зниження частоти, порушення режиму допустимих перетікань, перевантаження мережевих елементів, ну і порушення допустимих режимів роботи, будь то аварійні режими в тих чи інших електростанціях або на лініях електропередач. Ми не закликаємо зупинити роботу підприємств в цілому. Підприємства повинні знизити своє споживання на ту величину, яку, яка до них доводиться. Таким чином, всі, знизивши споживання на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, дадуть ту саму необхідну цифру, яка потрібна для того, щоб система була збалансована. На теперішній час ці графіки вводяться на, на, на найближчі два дні, сьогодні і завтра. Але ситуація дуже складна і є ризики, що можуть бути і графіки аварійних відключень. Ми робимо все необхідне для того, щоб ці, якщо графіки і будуть, як було буквально пару днів назад зранку, то це не перевищувало там три-чотири години. Можливо, в окремі території або окремі райони можуть перевищувати чотири години, але ми стараємося так, щоб зробити, доставити менш незручностей для споживачів. Мова йде не про те, що треба знизити споживання на десять-п'ятнадцять відсотків. Мова йде про те, що треба розумно споживати, треба не споживати зайві прилади. Це по-перше. По-друге, найкраще зробити таким чином, як там пральні машини або посудомійні машини, якщо хто користується, робити відкладне включення, да, в нічний час, коли немає зайвого навантаження, коли немає пікового навантаження, або деякі там прибори, там, освітлення вулиці, там, обігрівачі. Да, ми ж розуміємо, що трошки температура впала, ми в розеточку вимкнули обігрівач, там, да, або УФО, або ще щось. Зробили це в кожній кімнаті і вийшли з кімнати, там, а він працює. Навіщо він там працює?
У Дніпрі вже запровадили економію електроенергії. Вулиці міста освітлюють до двадцятої години, мости до двадцять четвертої години. Світлофори також увімкнені лише до опівночі. Найближчим часом планують змінити також графіки руху електротранспорту. Також у Дніпрі заборонено використовувати підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах. Контроль за цим здійснюватиме інспекція з благоустрою. Про це розповів заступник Дніпровського міського голови Михайло Лисенко.
Я хотів би сказати слова подяки тим мешканцям, які на сьогоднішній час змогли скоротити вживання електричної енергії, але, на превеликий жаль, цього дуже-дуже недостатньо. На превеликий жаль, хочу ще підкреслити. Тому я хотів би звернутися до всіх мешканців нашого регіону, до всіх мешканців нашого міста, як можна більше знизити використання електричної енергії. Кожен електричний прилад, кожна пральна машина – це дуже і дуже важливо. В нас є дійсно енергетичний фронт, такий самий, як фронт на війні. І кожен з мешканців нашого регіону і всієї України може бути бійцем цього енергетичного фронту. З боку Дніпровської міської ради були прийняті деякі рішення. Це, по-перше, в нас змінен графік освітлення вулиць. Освітлення в нас зараз працює до двадцятої години, освітлення мостів працює до двадцять четвертої години. Так само було прийнято рішення, що робота світофорів буде також зупинятися о двадцять четвертій годині нуль нуль. Крім того, сьогодні або, мабуть, завтра у нас будуть зміни щодо руху електричного транспорту у місті Дніпро. Усі мешканці, я вважаю, отримують цю інформацію у найкоротший час. Крім того, Дніпровською міською радою було прийнято рішення на останній сесії щодо заборони використання підсвітлення фасадів, рекламних конструкцій та вивісок у магазинах, ресторанах тощо. Якщо власники цих приміщень не прислухаються до Дніпровської міської ради, то ці на законних підставах ці конструкції будуть демонтовані. Контроль за цим буде осуществляти інспекція з благоустрою Дніпровської міської ради.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про те, що в нашій області ввели режим тотальної економії електрики. Тож всіх споживачів просять знизити використання електроенергії з вісімнадцятої до двадцять третьої години, а також з сьомої ранку до одинадцятої. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.